Всім доброго раночку. Сьогодні у нас субота. Сьогодні утром прокинувся, поуправлявся, дав курочкам кушать. Дівчатка мої вже позавтракали і гуляють. Вчора трішечки зробив комбікорму і буду сьогодні їхати зі своїми дівчатками до матусі. Треба там попрацювати. Дівчатка поможуть по дівчачим справам, а я попрацюю вже по своїм чоловічим справам. Треба там у поросяток трошки з полом рішити одне питання, старі доски викинуть. Ну і заодно побачите, які вже там у моєї матусі стоять поросятка. Ми на прошлім тижні прокололи їх від глистів, проглистували. Мамі дзвоню, питаю, що там, як, каже, ні, нічого немає, все гарно, все чудово. Це дуже радує. Так що так от сьогодні ми будемо їхати і працювати у матусі. Ну, а ви це все побачите. Вчора <clears throat> я що зробив? Що я вчора зробив? Зараз покажу. Це дочкин мопедик довго стояв, не доходили руки, але хіба дітям відмовиш? Відремонтував, гасає. Зробив вчора комбікорм для курочок і буду робити для поросюшок. Ще потримаю їх на старті. Це я змолов пшеничку. Пшеничку змолов. Тут 30 кілограмів. І буду молоти ячмінь і кукурузу. Ну і потім змішаю з БМВД. І далі продовжу кормити стартом поросюшок, які знаходяться у мами. Ось так. Да, Дора? Сьогодні до бабушки їдемо? Звісно, до бабушки. Таку красу мої дівчатка наробили. Кожне літо. Весь двір в цвітах. <clears throat> Ну, а з осені до весни Весь будинок в цвітах. Так, добре. Їдемо далі. Так, приїхав до мами. Зараз будемо робити комбікорм нашим поросяткам. А ось о мамині поросятка. Ну, верні, мої поросятка, тільки які живуть у мами. Привіт! Сьогодні будемо знімати оцей пол дерев'яний. Він дуже-дуже старий, вже погнив. Вони там воно вже дирки понаривали. Бабушка там воно загородила їм листом якимсь. Так, ходять молодці в одне місце, з краєчку. Їдять, ростуть, водичку п'ють. Все працює, все добре. Так. Значить, сьогодні тут трішки попрацюємо. Ну що, малеча, будемо ще й важитися сьогодні, да? Що, поїхали важитися? Так, зважити не вийшло. Зважили ми отого воно, що на жопі сидить. Зважили, і вийшло його 25 кілограм. Коротше, коли важив, відео зняти не вийшло, тому що це була ціла процедура важення і не було як зробити відео. В общем, його 25 кілограм. Те трошки менше, те ще трішки менше. І вирішив я їх перевести на гровер. Хай вже сидять на гровері і ростуть. Ідемо, покажу, як я у мами роблю комбікорм. Своєю старою м'ясорубочкою привіз м'ясорубочку сюди до мами і роблю нею. Зараз кукурудзу змелюю. Трішечки дикувато, я вже відвик від неї, від цієї м'ясорубки. Привик уже до свого ДТЗ, ну але що робити? І так робимо гровер. Тут в мішку пшениця, вона вже змелена, 30 кг, я їх вдома змелив, змолов на ДТЗшки свої. Тут кукурузу змолов, зараз ячмінь мелю. Дуже довго, звісно, із-за того, що Дуже довго із-за того, що, ну, самі розумієте, м'ясорубочка ця. Ну, а гровер буду делать на пуріні. Ось така пуріна, всім известна, всі ви знаєте. Вроді працює, вроді непогано. Ну, у мене тут в регіоні просто, ну, другого такого нічого немає. Є Крамар. Ну, Крамар вообще повний отстой, мені не нравится. Поэтому пользуюся пуріною. Я, як ви знаєте, пользувався Стандарт Агро. Да, Стандарт Агро дуже чудово, хорошо працює, дуже класно, но ціна Стандарт Агро плюс оплата за перечислення коштів, бо вони по предоплаті не працюють. Ну і плюс доставка Нової почти, ви знаєте, що Нова почта у нас не дешева, то виходить, що за ті кошти я можу купити півтора мішка пуріни, а не мішок Стандарт Агро. Тому Стандарт Агро лайк, плюс, хорошо працює, але, на жаль, вас в нашому регіоні немає. Як будете, то будемо пользуватися вами, ну, фірмою Стандарт Агро. А так, користуюся пуріною. Працюємо, працюємо. Зараз зробимо 100 кг гровера, ну а потім займуся полами. Нарешті закончив молоть той м'ясорубкою. Вийшло ось 100 кілограмів гровера. Ось така чудова куча. Перемішав. І будемо засипати по мішкам. Сьогодні полив свиней не вийде зробити. Може, на днях, тому що вже время, а дома теж курочки, цеплята, які потребують уваги. Дуже багато часу зайняло оце перемелення цією м'ясорубкою. Дома я б на ДТЗшки оце б таку кучу за 20 хвилин і забув би. Так, добре, збираємо і їдемо додому. Ну, ось і все. Ми вже вдома. Приїхали від мами, трошки там попрацювали. Дівчатка помогли матусі моїй там по женській роботі, трошки на огородику. Ну, а я що зумів зробити, те й зробив. А зробив комбікорм для поросюшок, які знаходяться у мами.
Хотів поли, я ж вже казав, але не вийшло. Часу не вистачило. Прилетіли додому, кури голодні, цеплята голодні. Бистренько всіх накормили, всіх убаюкали, собак накормили, все добре. Поки не було нас вдома, пройшов невеликий дождик, але вже опять заново вийшло сонечко. Ну, вітер, правда, холодний. Ось так провели ми сьогодні наш день, суботу. Сьогодні третє число, по-моєму. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на каналчик, ставте лайкосики, пишіть коментарики. Дуже приємно мені читати. Багато, дивлюся, мене дивиться без підписки. Хотілося б, щоб і попідписувались. На все добре. Вам максимальних прибутків, мінімального падіжа. Все буде Україна!